Безстрокова акція протесту відбулася на площі Шевченка у Коломиї. Люди, які вважають себе жертвами будівельних афер, відстоювали свої права. Чим завершилася акція, розкаже Мар'яна Мацьків.
Аквамарин, Олександрит та Малахіт. Люди з цих трьох кооперативів вважають себе жертвами будівельних махінацій. Обурені коломияни прийшли на площу Шевченка, аби відстояти свої права.
Дочка була в Італії за кордоном, заробила грижу, заробила собі купу хворіб. Ми кожний місяць платили вчасно, до якого числа, ні одного місяця ми не пропустили. У 2006-му почали, у 2009-му закінчили будувати, у 2009-му мав бути зданий будинок. Цього не було. Хочу досягти, або дали би мені квартиру, або віддали мені гроші.
Ну як що хочемо досягти, що нам будинок добудували? Люди вклали гроші тяжким трудом, які заробляли, і хворі люди, і все, як це так?
З 2008 року ми вклали гроші, ми чекаємо, ми не маємо де жити, ми чекаємо, щоб щось рушилося. Наприклад, я, моя сім'я, ми винаймаємо квартиру, ми стягалися з останнього. Ми хочемо, ми требуємо, так, щоб нам відновилося будівництво, ми не маємо де жити. Це наші гроші, це наші кошти. Ми хочемо якогось руху.
Світлана Зайцева, Наталія Місюрак та Наталія Гречук – пайовики різних кооперативів. За омріяне власне житло вони давно сплатили всі гроші. Проте обіцяних квадратних метрів досі не отримали. А от Галина Хом'як прийшла відстоювати права своєї дочки, яка є пайовиком Малахіту. Аби мати помешкання у рідному місті, вона багато років важко працює за кордоном. Обуреній жінці тепер квартира не потрібна, вона вимагає гроші. Правда, більше 10 тисяч доларів їй уже повернули.
Ще має віддати 7 тисяч, там 71 тисячу там з чимось. Головне гроші, квартири ніякої. Все, влипли, ніякої, тільки гроші.
Небайдужі до біди людей і депутати-опозиціонери Коломийської міської ради. Саме вони зініціювали проведення безстрокової акції протесту у центрі міста.
Скільки можна дурити цих людей обіцянками, цяцянками і таким іншим? Нема в них совісті і не буде тої совісті, якщо ми не скажемо своє тверде слово. Коли мені говорять, та це Глушков, бо програв вибори, хоче політики і таке інше. Яка тут політика? Верни гроші або добудуй будинки, і не буде ніякої політики. Дай людям житло, і яка буде тут політика?
Ігор Богданович, відкрийте, будь ласка, віконечко і почуйте. Сьогоднішнього дня коломияни збирають підписи, щоб вас відкликати з вашої посади, де багато не мало потрібно більше 12 тисяч підписів. Я більш ніж певний, що коломиянам набридло вислуховувати ваші обіцянки і ваші брехливі обіцянки цим людям. Так що, коломияни, знаєте, міські депутати з вами, ми вас не лишаємо, ми вас підтримуємо, і ми на вашій стороні.
Три кооператива, вони зараз об'єднались разом, і я думаю, з цього у нас вийде щось неймовірне для цієї влади. Тому що вони будуть цього боятися, і вони зрозуміють, що люди не поодинокі. Ми їх підтримуємо як депутати міської ради, як Всі небайдужі коломияни, які готові підтримати, підкласти плече для цих людей.
Вони не думають за завтрашній день, що буде завтра. Чи з другими, чи з ними, чи з ким. Но завтрашній день настане. І я, як представник «Свободи», говорю, ми підтримуємо вас повністю.
У всіх своїх бідах обурені страйкарі звинувачують мера та його заступника. Саме вони були засновниками цих кооперативів.
Слюсар, віддай людям гроші!
Та зараз держслужбовці ні до Аквамарину, ні до Олександриту чи Малахіту відношення не мають, зазначають у ратуші. А цю справу міський голова тримає на особистому контролі.
Ми, як міська влада, контролюємо це питання, бо це відбивається з двох сторін у нас. Так як ми починали це будівництво і по тих вже ситуаціях, що склали, що ми не можемо займатися цією роботою. І так як міська рада, бо напруження повинні ми знімати, бо ми відповідаємо і за те, щоб ті будинки були добудовані, щоб не було суспільних конфліктів. Ну, на жаль, стимуляція конфліктів, діалогу з частиною кооперативів у нас немає. Якщо будуть такі акції публічні, які будуть знов нівелювати весь інтерес в цьому проєкті, бо там є біля 20 квартир нереалізованих, то результат буде відомий. Неможливо без коштів добудувати. Це неможливо. І ніхто не може залучити інші кошти, крім тих паїв, які розраховують.
Ігор Слюзар розповів про ситуацію в усіх трьох кооперативах. Усі негаразди розпочалися з кризи 2009 року. Саме тоді будівництво припинилося. Найбільш проблемний кооператив «Малахіт». Його керівники вирішили законсервувати будівництво і повернути людям кошти. А от у Олександриті і Аквамарині справи налагоджуються. Перший будинок планують довершити ще цього року, а другий – у наступному. Затримка у тому, що не всі пайовики сплатили гроші. До речі, «Аквамарин» – найбільший кооператив. Весною на загальних зборах пайовиків його головою обрали Володимира Іванюка. З ними поспілкувалися безпосередньо на об'єкті.
Нам вдалося зібрати трохи коштів, значить, ми возобновили роботу. Наскільки ця робота вона буде удачною, залежить як від членів кооперативу, так же ж від іміджу цього кооперативу і від того, як куплять ці квартири, які у нас ще є, у нас ще є 18 квартир. Це працює все і є надія, що воно буде зроблено, якщо будуть себе правильно вести всі в даній ситуації. Будуть менше створювати клопоту для кооперативу, тому що ніхто не піде купляти житло, якщо будуть знати, що цей кооператив тут взагалі все розкрадають.
Голова кооперативу «Аквамарин» планує до кінця року домурувати під'їзди і поставити дах. Зараз тут підключають комунікації і працюють над світлом. А дехто з пайовиків уже почав облаштовувати свої квартири. Помешкання Сергія Красовського практично готове. Чоловік мріє в скорім часі сюди переселитися. Нині живе у будинку навпроти.
Треба Якось це робити, думати щось. Бо люди декотрі взагалі по общагах, декотрі, от, бачите, я сам от вдома, двокімнатна квартира, мама, я, брат.
Безстрокова акція протесту не обмежилася лише площею Шевченка. Люди перекрили рух транспорту, а потім усі разом пішли у ратушу. В обіцянки, що все буде добре, обурені коломияни не вірять. Також нарікають на бездіяльність правоохоронних органів.
У липні місяці цього року в прокуратуру надійшло колективне звернення громадян про те, що вони здавали кошти на будівництво багатоквартирного будинку у місті Коломиї по вулиці Палія, 4Б. І до цього часу, згідно умов договору, вони не отримали своє житло. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Слідство на даний час триває. По слідчих діях, які здійснено, можна розказати наступне, що слідством допитано і встановлено вже близько два десятка осіб, які здавали кошти на будівництво цього будинку. Вилучено всі установчі документи будівельної фірми, яка надавала ці послуги. Вивчається коло засновників цього підприємства, і вони будуть допитуватися також під час досудового слідства.
Коломияни вважають себе ошуканими. Ще одну зиму їм доведеться перебути не у власній квартирі.